Справа Надії Савченко виходить на фінішну пряму. Свідчення надали всі свідки захисту. Виступила у суді у російському Донецьку і сама бранка. Говорила російською, щоби не затягувати справу. Вироку її захисники очікують вже цього місяця, а в дію він може вступити в березні.
После этого та отговорка, которой пользуется российское руководство, о том, что дать суду разобраться, она теряет силу.
Після цього та відмовка, якою послуговується російське керівництво, Путін, зокрема, про те, що дати суду розібратися, втратить силу. Роль суду в цій історії завершиться, і заповітна паличка перейде до політиків, переговорників, до тих, хто буде з обох боків намагатися звільнити Надію або виторгувати за її звільнення щось більш цінне.
Роль суда в этой истории закончится, и заветная палочка перейдет к политикам, переговорщикам, с обеих сторон пытаться освободить Надежду или пытаться выторговать за ее освобождение что-то более ценное.
У тому, що вирок буде обвинувальний, захисники Савченко не сумніваються. Проте запевняють, саме в цій справі це не має жодного значення. Переконані, бо яке покарання не призначила би російська Феміда, Савченко в Росії надовго не залишиться. Чи не єдиний шлях визволення Савченко після оголошення вироку – обмін, вважають захисники. Наймовірніші кандидати – затримані торік на Донбасі російські військові Олександр Александров та Євген Єрофеєв, яких нині судять в Києві. Новіков каже, в інтересах Москви провести швидкий обмін.
І вони розуміють, що а, зараз вони поки що можуть обміняти Савченко на щось або на когось. А якщо вона помре, то такого шансу в них більш не буде. І я сподіваюся, і вона сподівається, і всі ми сподіваємося, що а, цей обмін він, він буде, про нього буде угоджено, і що це буде протягом наступних тижнів.
Сама Савченко, хоч і сподівається вийти з тюрми вже найближчим часом, єдиним справедливим вважає обмін всіх на всіх.